Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Першого дня тижня Марія Магдалина прийшла вдосвіта, як ще було темно, до гробниці, і побачила відвалений від гробниці камінь. Тож вона побігла і прибула до Симона Петра та до другого учня, якого Ісус любив, і каже їм: «Забрали Господа з гробниці, і не знаємо, де його поклали». Тоді вийшов Петро і інший учень, і вони пішли до гробниці. Бігли обидва разом, та інший учень побіг швидше за Петра і прибув першим до гробниці. І, нахилившись, побачив полотна, що лежали, однак він не ввійшов. Тут прибув слідом за ним і Симон Петро, і він увійшов до гробниці і побачив полотна, що лежали, та хустку, яка була на його голові. Вона лежала не з полотнами, але згорнена окремо в одному місці. Тоді ж увійшов і інший учень, який прибіг першим до гробниці, і побачив, і повірив, оскільки вони ще не знали Писання, що йому треба воскреснути з мертвих. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Сьогодні буде ця проповідь на основі богослів'я Мелітона Сардес. Дорогі брати і сестри у Воскреслому Христі, сьогодні є оцей день світла, сьогодні є цей день радості. Сьогодні була переможена ця смерть, і життя зійшло до гробу, щоб підняти з гробу весь людський рід.
Святий Мелітон із Сардесу, один з перших отців церкви, ще в другому столітті, друге століття, виголошував на Пасху слово, що пронизує повністю всю нашу душу. Друге століття. Церква в переслідуванні, церква в катакомбах, церква, яка ще не знала практично жодних свят, крім Пасхи. І не святкувала вдень, і більше того, не було транспорту, крім коней, віслюка якогось і іншого. І так, як пише святий Юстин, апологет, мученик, збиралися в тому місці, в визначеному місці, і читали Слово Боже так довго, наскільки дозволяв їм це час. Я вчора, коли сидів вечором і дивився на братів, які слухали Слово Боже, які нічого з цього не розуміли. Створення світу, темнота, виходи, нічого. І деякі не витримували, просто виходили. Дивлячись сьогодні на вас, ми оголошували: резурекційна процесія в 9:30. Дивлюсь на годинник, 10:15, ще підтягується. 45 хвилин. Тому я спеціально, навмисно вибрав саме цього святого, щоб на його основі сказати вам декілька слів про Пасху, якщо настільки, наскільки ви зможете її зрозуміти. Тому що так до кінця ми не розуміємо, що таке Пасха. Тому що для нас є важливо булка, паска, яйця, ковбаски, як співає наш музикант, да, Сергій Гаврилов. Да. Скоро буде Пасха. Ну, так як цей хлопчинка сказав, і потім ремікси робили з його слів. Не розуміємо до кінця, так як Пасха – це була булка, ковбаса, м'ясо і більше нічого. Тому, каже святий Мелітон, говорить, що... Я почекаю, поки ви виключите всі телефони. Так. Він каже так: це він, Христос, який прийшов з небес на землю заради стражденного, одягнув його в себе у лоні діви, народився як людина, переніс страждання і воскресив з мертвих людину, що впала.
Мелітон говорить з глибини ранньохристиянської віри. Розумієте? В першому християнстві не давали хрещення, поки ти не показав своїм життям віру. Показував віру, тоді аж отримав хрещення. Зараз ми знаємо, як це все відбувається. На жаль. Віри, яка бачить у Воскресінні не лише минулу подію, але подія жива. Тобто для перших християн це була теперішня реальність. Отак, як я колись в проповіді говорив, що євреї не переживають, що це було колись, чи це буде десь там. Вони завжди всі свята переживають так, якби було це тепер. І тому сьогодні, коли ми збираємося на цій пасхальній Евхаристії, ми переживаємо так, як було це тепер, так якби тепер Христос воскрес. Для кого? Для тих людей, які жили 2000 років тому назад? Ні, для тебе. Для тебе воскрес. Тому що це та реальність, яку ми переживаємо, якщо при умові маємо віру. І Воскресіння – це не спогад, а сила, не символ, так як деякі кажуть, а перемога, не метафора, а плоть і кров, що пробудилася до життя. О, дивне таїнство! Хрест став троном, а гріб – колискою нового творіння. Це все говорить Мелітон Сардис. Якби ми читали, ми б знали би про нього. Бо Христос, Агнець Божий, якого принесли в жертву, став пастирем, що веде своє стадо через смерть до життя. Тому що сьогодні зруйновані брами аду. Брат Юрій вчора говорив за Шеол. Люди потім аж йому хлопали. Довго говорив. Той, хто був в'язнем гріха, вже більше не в кайданах. Той, хто був у пітьмі, перебуває в світлі. Той, хто був мертвим, живе. І це все робить Пасха. Це все робить Христос. Це все Він робить, оцей перехід задля нашого спасіння. Тому, дивлячись на Мелітона Сардису, ми сьогодні можемо сказати для себе, Це я, каже Христос, я, що вбив смерть, принизив ад, зв'язав сильного, звільнив людину, що була в неволі. І тому каже далі: встань, сплячий, і воскресни з мертвих, і Христос тебе просвітить. Ми всі спимо. Ми всі спимо, починаючи від мене. Тому що наше б життя, якби ми не спали, наше б життя було зовсім по-іншому. Тому сидимо тако зараз, слухаємо, хтось там позіхає, хтось там в думках літає, хтось не знає, що ще робить. І тому це свято запрошує нас до радості. Коли ми подивимося довкола, війна, несправедливість, смерть, зневіра, шириться атеїзм. Але Христос через це все пройшов. Не обминув наш біль, бо Він став для нас усім для всіх. Якщо ми розуміємо це, що всіх, усіх чи всіх спасти. І тому Він стоїть перед нами, знаки, оці знаки. Так? Пасхал, фігура Воскреслого Христа, на хресті червоний єпитрахиль. Тому що Він стоїть перед нами воскреслий, живий і прославлений. Такий є Христос. І тому що означає для тебе сьогодні ця Пасха? Це новий початок. Якщо ти впав, Христос тебе запрошує встати. Якщо ти сумніваєшся, Христос запрошує тебе довіритись. Якщо ти зневірився, то подивись на пустий гріб. Бо єдиний, хто вийшов з цвинтаря, це Христос. Ні Будда, ні Магомед, ні твої родичі, ніхто не вийшов з цвинтаря, крім Ісуса Христа. І тому це є запрошення. Бог не може тебе змусити, примусити до чого. Він тільки може тебе запросити. І тому сьогодні Пасха – це запрошення до переміни. І Христос воскрес не лише тільки для себе, але й для тебе, щоб ти став новим творінням.
І це надія, яка ніколи не вмирає. Бо Христос, воскреснувши з мертвих, більше не вмирає, каже святий Павло. Смерть над ним вже не панує. І тому ця Пасха, брати і сестри, нехай сьогодні стане для тебе не тільки святом, але передусім переворотом. Так, як для тих жінок, як для апостолів, як для всього світу. Бо Христос воскрес і життя триває. І в сьогоднішній літургії, в серці церкви, ми будемо свідками ще одної переміни, преображення. Це хрещення Іванни. Тому, дорогі батьки і хресні, сьогодні ви привели до церкви цю дитину. Трошки, правда, запізнення мушу вставити, бо я не можу. Я це був би не собою, якби не зробив цю вставку. Щоб вона стала передусім Божою дитиною. І ви ввели її в Пасху. Бо що таке хрещення? Як не смерть для гріха і народження до вічності. Бо коли запитаємо батьків, чого ви хочете для своєї дитини? І всі почнуть там, щоб космонавтом був, не знаю, там, вченим, науковцем, дружину мав гарну, чоловіка. А практично 0,00% говорить, вічного життя хочемо для дитини. І, власне, для того ми приносимо цю дитину сюди. Тому ця дитина сьогодні буде занурена в смерть. В смерть яку? Христа. І вийде з нею оновленою, воскреслою, освяченою. Якщо хтось не бачив ніколи святого чи святу, то от сьогодні побачите. І це не жарт, це реальність. Вона після хрещення є святою. Аж до першого гріха. А ми думаємо, що святі що? Це якісь суперлюди? Надзвичайні якісь супергерої? Тому що ми були поховані з ним через хрещення у смерть, так як каже святий Павло. Щоб як Христос воскрес, так і ми почали ходити в чому? В обновленому житті. Не трупи. Подивлячись на наше життя, я бачу ходячих трупів. Сумні, незадоволені, повні нарікання, повні бунту, зневіри. Це трупи. Так? Тіло живе, Але дивлячись на твоє серце глибоко, а через це серце тіло показує, якою ти є людиною. І тому сьогодні ця дитина стане храмом Святого Духа, так як кожен з нас. Пригадайте Марію, Діву Марію. Всі ці слова носила в своєму серці. Слова. Тобто вона стала храмом Духа Святого і носила ці слова, зберігала їх. Тому ця дитина стане храмом Святого Духа. Вона стане в повноті членом тіла Христової, церкви, так як і ти є. І вона, ця дитина, стане носієм Пасхи, Воскресіння. При умові, знову ж підкреслюю, те, що говорив на підготовці, і зараз кажу це всім, не тільки батькам, всім тут присутнім, при умові, якщо ми передаємо віру. Бо бачу тут кілька осіб, які є в положенні. Так. Недостатньо тільки народити, але потрібно ще передати цю віру, щоб дитина дійсно вірила не в забобони, не в силу, не в розум, але в воскреслого Ісуса Христа. І тому ваше завдання, улюблені брати, батьки і хресні, допомогти зростати цій дитині в благодаті, яку вона сьогодні отримає, показати їй, як жити вірою. Бо ми показуємо, да? Там школа, там інститут, там університет, там один гурток, там другий, там ще одне. Я не кажу, що це не треба. Але ми не показуємо Бога. Бога покажи цій дитині. І вона буде найщасливіша. Бо якщо запитати, чи хочеш, щоб твоя дитина була щасливою, ну, я ще не зустрів батьків, щоб сказали ні. Ну, всі хочуть. Але практично нулю рівняється, коли всі показують на Христа. Не показують. І тому ми говоримо, говоримо, але не можемо заставити, не можемо примусити. Тому я завжди боюся, щоб життя наше християнське не було на колесах. Валерія, пам'ятаєте, да? Денис, на підготовці я казав, життя на колесах. До хрещення привезли, до шлюбу привезли і на похорон привезли. Життя на колесах. І більше в церкві не бачили.
Тому показати їй Бога. А як показати, якщо ти сам чи сама Бога не слухаєш, духовно не розвиваєшся? Ось. Тому недостатньо тільки молитися за неї, але бути постійно поруч в цій дорозі навернення до неба, тому що всі ми крокуємо до неба. І не тільки словами, але передусім дитина хоче бачити приклад. Я теж на підготовці говорив, я це дуже часто повторюю. Дитину не обманеш. А ми хворіємо шизофренією всі, бо одне говоримо, друге думаємо, третє робимо. І ти від дитини вимагаєш, щоб дитина мирилася з братиком чи сестричкою, а тато з мамою місяць не розмовляє. То це є сама настояща шизофренія. Тому що не просите пробачення, не миритесь. Тому бути прикладом, не проблема посперечатись. Навіть дуже добре, коли є ці сперечання, конфлікти. Але другий є етап, важливо примиритись, щоб діти це бачили. І тоді, коли ти дитині будеш говорити, вона буде тебе слухати. І це слово твоє буде правдиве, не якусь теорію чи абстракцію. І тому сьогодні церква радіє не лише тому, що Христос воскрес. Вона радіє, бо Його воскресіння вже торкнулося нової душі, кожного. Бо Пасха живе, Пасха, х, підкреслюю, не булка, не паска, а Пасха живе. І передається від покоління до покоління, від хрещеного до хрещеного. Тому, брати і сестри, сьогодні Христос для кожного з нас, так як вже сказав на самому початку словами святого Мелітона Сардес, «Я той, хто вбив смерть, принизив ад, звільнив полонених». Тому ще раз підкреслюю, встань, о сплячий, воскресни з мертвих, і я тебе просвітлю. Тому це заклик надії, це поклик до переміни, це світло, яке розганяє ніч. Тож нехай ця Пасха буде для кожного з нас початком нового життя. Нехай віра воскресне там, де її бракує. Нехай любов воскресне в кожному серці. І нехай надія ніколи не згасає. Христос воскрес!